За ознаками кримінального правопорушення.
Працівники поліції на постійній основі проводять заходи для знешкодження злочинної діяльності осіб та груп, які, не дивлячись на запровадження в Україні спрощеного порядку придбання спеціальних дозволів на користування надрами для видобутку бурштину, продовжують свій промисел поза законом. Саме під час таких відпрацювань поліцейські встановили угруповання бурштинових бізнесменів. До його складу входило вісім осіб, серед яких був навіть депутат однієї з територіальних громад.
Контроль! Чисто! Контроль!
Усі вони мешканці Сарненського та Рівненського районів. Їхній так званий бізнес мав кілька напрямків: незаконний видобуток, скупка каміння, обробка та збут. Варто зазначити, що зловмисники видобували каміння на територіях природного заповідника та Клесівського лісового господарства. А під час нелегальних робіт зловмисники використовували небезпечну для навколишнього середовища технологію гідрозмиву ґрунту. Бурштинові бізнесмени не лише займалися видобутком каміння, але й скуповували у перевірених копачів бурштин-сирець лише найкращої якості та найбільшої фракції, після чого оброблювали каміння в підпільних майстернях. Оброблений бурштин вони збували за кордон. Щоб не привертати до себе зайвої уваги, деякі з учасників організували міні-цехи у власних помешканнях. Вони завозили бурштин невеликими партіями, а решту зберігали у своїх спільників. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Рівненській області, слідчі Сарненського районного відділу поліції спільно з Сарненською окружною прокуратурою за силової підтримки поліції особливого призначення провели заходи для знешкодження діяльності угруповання. За результатами обшуків у нелегальних старателів оперативники та слідчі вилучили понад двісті кілограм бурштину сирцю, мотопомпи кустарного виробництва, знаряддя для видобування та обробки каміння, автомобілі, квадроцикли, радіостанції та чорнові записи. За попередніми даними, вартість каміння становить майже чотири з половиною мільйони гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення учасникам групи про підозру. За незаконне видобування, збут, придбання, передачу, пересилання, перевезення, переробку бурштину чинним законодавством передбачена кримінальна відповідальність. Тож фігурантам може загрожувати від чотирьох до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.